А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила близь голубу і зронила у серці журбу. У мій сад заблукала вже осінь, під ногами холодна роса, літо вітром удалеч відносить посивіла русява коса.
Рясно ніжністю квітне калина, хоч минуло життя молоде, і любов незабудками синіми в моїм серці печально цвіте.
Я не буду журитися, плакати, все було у моєму житті. Золотим падолистом спалахують всі стежки і дороги круті.
Доброго всім дня! У цей погожий осінній день ми зібралися, щоб висловити свою шану і повагу людям, які пройшли великий віковий і життєвий шлях.
Першого жовтня увесь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку або ж День ветеранів. Мені не подобаються слова похилого віку. Мабуть, краще і правильніше в даному контексті звучали б слова мудрого віку.
І сьогодні ми вшановуємо те покоління, яке вистраждало під чорним крилом голодоморів, яке вистояло у пеклі Другої світової війни. Руками, розумом, силою і вмінням ветеранів відбудовувалася країна, і наше місто, зокрема. Та й тепер ці люди стоять не осторонь, а в міру своїх сил і свого досвіду допомагають молодим творити майбутнє своєї держави.
Не зачерствіли душі ветеранів від пережитих негараздів, не розгубили тепло своїх сердець на життєвих дорогах. Навпаки, своєю душевною щедрістю вони є прикладом для нас, молодих.
Скільки бабусь і дідусів зараз допомагають бійцям української армії боронити свою землю, віддаючи невелику частину своєї мізерної пенсії і велику частину своєї щедрої душі, молячись за них, підтримуючи їх морально, допомагаючи своєю працею, хто як може, плетуть сітки, в'яжуть носки та рукавиці, готують смаколики.
Скажіть, чи це не є виявом найвищого милосердя і доброти? І такі люди заслуговують на пошану і подяку як від держави, так і від усього суспільства. Тож сьогодні хочеться низенько вклонитися всім ветеранам і побажати міцного здоров'я і ще довгих-довгих років життя.
Ми хочемо запросити до слова виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Юрія Денисовця.
Шановні друзі, дуже радий присутнім бути сьогодні на цьому заході. І мені дуже приємно від того, що я кожного з вас знаю. Хоча ми не бачились довгий термін, декілька років останніх, коли я був фізично в іншому місці, працював, служив нашій державі, але радий повернутися в ці рідні стіни, в свій Коростишів, в свою територіальну громаду і бачити людей, яких я знаю багато років, кожного з вас. А насправді сьогодні я хочу щиро подякувати вам за вашу працю, за те, що ви виховали сьогодні покоління молодих людей, які сьогодні захищають і стоять на захисті нашої держави. Тому що саме ви вклали ті цінності, ті пріоритети для нових поколінь, які сьогодні з нас згуртували, об'єднали, які сьогодні дали нам сили повстати проти цієї навали і захищати нашу землю, наш край, і навіть інколи, на жаль, ціною власного життя. Тому щира подяка вам за нові покоління, за, за нас, за тих, хто брав найкраще від, від, від вас, за ваше виховання, за ваші настанови і справді за вашу працю і за ваш труд, який протягом життя ви вкладали в це місто, в цю громаду, в нашу державу, тому що сьогодні е, ну, багато з того, що нас оточує, зроблено вашими руками. Тому щира подяка вам за, за багаторічну вашу працю, наполегливу працю, самовіддану працю, за ваш патріотизм до держави, до свого міста, за нові покоління свідомих громадян нашої держави. Дякую вам щиро за все. І я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю ще багато десятиліть здорового в здоров'ї життя, щоб ми зустрічалися ще неодноразово, а зустрічалися постійно, щоб ці обличчя, яких я бачу, щоб ми, а ви мене, щоб ми зустрічалися ще не, не один раз і не два, а щоб це було постійно, і щоб ми дійсно раділи, раділи насправді здобуткам, раділи розбудові нашого міста, раділи новим життям, які народжуються, а не говорили про війну, про втрати, про загибель, про смерті. Тому перемоги нам всім насправді, перемоги, відбудови і гарної перспективи для всіх нас, для наших сімей, для нашої країни. Щиро дякую вам за все. Дякую.
Дорогі наші люди мудрого віку, нехай діти будуть для вас гордістю, а внуки радістю. І щоб всі вони були живі, здорові в мирній квітучій Україні. Хай ваша золота осінь буде щасливою, а доля щедрою на великі і маленькі радощі, на мир та добро.
Летять літа, як білі журавлі, дзвенять, як ті волошки в житі, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ вони були прожиті.
Доброта і чуйність, щиросердність, уміння розділити чужий біль, розрадити в горі і біді – це здавна було характерною рисою українців. Добро й милосердя багатоплинні, потреба в них є повсякчас, навіть тоді, коли немає біди, навіть там, де твердь земна не хитається під ногами. Нам усім слід пам'ятати, що в нашому житті постійно діє принцип бумеранга. Жнемо, що сіяли, отримуємо те, що віддаємо.
І нехай вже осінь життя вашого, та її слід зустрічати без печалі, бо весну та літо ви прийшли гідно, хоча й не без труднощів. Вона неминуча, та й зустріли її не всі, залишившись навічно в літі або ще й у весні своїх років. Знаходьте для себе джерело оптимізму, намагайтеся радіти кожному прожитому дню. Сприймайте життя як безцінний подарунок долі. Нехай же сива голова, зими нема чого лякаться, і не тягар мої літа, мої літа, моє багатство. Нехай же сива голова, та не тягар мої літа, мої літа, моє багатство. І часто час я поспішав, я звик у справи всі впрягаться, нехай я грошей не зібрав, мої літа, моє багатство, хоч часто час я поспішав, нехай грошей я не зібрав, мої літа, моє багатство. Шепочу дякую літам, гіркі їх ліки п'ю я вчасно, нікому я їх не віддам, Мої літа, моє багатство, шепочу дякую літа, нікому я їх не віддам. Мої літа, моє багатство. А як мені скажуть літа, зоря твоя, на жаль, вже згасла, дитяча підійме рука, мої літа, моє багатство. А як мені скажуть літа, дитяча підійме рука, мої літа, моє багатство. А як мені скажуть літа, дитяча підійме рука, мої літа, моє багатство.
На картах небесних тіл така планета, як старість, не позначена. Але вона існує тільки не в просторі, а в часі. І рано чи пізно кожен із нас, залишаючись жителем Землі, ступає на цю планету. Час там протікає повільно, з довгими ночами, заповненими безсонням, болем у суглобах, лякаючи перебоєм у серці. І люди сприймають його по-іншому.
Ви знаєте, і дивною стає пам'ять. До найдрібніших деталей згадуються події піввікової давності і забувається те, що трапилося от буквально щойно. І все частіше думки линуть у далеке минуле, в часи незабутньої юності і молодості. І так хочеться хоч на однісінький день повернутися туди, де ти був юним, щасливим, батьки молодими.
Так склалося, що першого жовтня світ відзначає ще одне свято – Міжнародний день музики. І це, мабуть, не випадковий збіг, адже музика – це великий дарунок небес. Без неї ми не уявляємо свого життя. Вона приносить нам радість, заспокоєння, іноді легкий смуток і світлу печаль.
Музика незамінна у щасті підтримує нас у горі. Вона очищує наші душі і підносить нас до небес. І це ще одне джерело радості, з яким легше житиметься на планеті старість.
Не натішила вдосталь мене моя осінь, а уже снігопад закружляв край воріт, і надії мої, мов дороги заноси, і дбайливо ховав мого літечка слід. Снігопад, снігопад, заміта мої коси, я його попрошу, крик душі заглуши. Снігопад, снігопад, якщо жінка попросить, літо баби мені дарувати не спіши. Не спіши, снігопад, бо я ще не готова, і не встиг ти зовсім мою душу збудить. Невимовний весь біль лебединого слова, не тобі, а йому хочу я присвятить. Снігопад, снігопад, заміта мої коси, я його попрошу, крик душі заглушить. Снігопад, снігопад, якщо жінка попросить, літо баби мені дарувати не спіши. Ще настигне мене крижана білосніжність, ще кружлятиме туга над моїм вікном. Я прошу, снігопад, не засніж мою ніжність, не торкайся кохання студеним крилом. Снігопад, снігопад, заміта мої Я його попрошу, крик душі заглуши, снігопад, снігопад, якщо жінка попросить, літо баби не їй, дарувати не спіши. Снігопад, снігопад, заміта мої коси, я його попрошу, крик душі заглуши. Снігопад, снігопад, якщо жінка попросить, літо баби не їй, дарувати не спіши, літо баби не їй, дарувати не спіши, літо баби не їй, дарувати не спіши.
Отже, любі наші, життя продовжується і в період мудрого віку. Більше того, воно залишається цікавим, багатогранним і часто дарує людям приємні сюрпризи, дає змогу зайнятися тим, що до душі і на що раніше не вистачало часу.
Тож живіть активно, творіть, вдосконалюйте себе, спілкуйтесь, радійте, усміхайтеся і зрозумійте, що життя прекрасне є, прекрасне завжди, від першого подиху і до останнього.
І на закінчення нашої зустрічі хочеться побажати ще раз вам всіляких гараздів, добра, миру. А ще бажаємо, щоб першим гостем у вашій хаті було здоров'я, як лист дубовий, таке міцне.
А другим гостем радість у хату, що веде за собою друзів багато.
Для серця втіху, миру довкола, затишку в домі, в душі спокою, хай повниться завжди життя добротою.
На все вам добре і до нових зустрічей!
До нових зустрічей!